Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні ранній ранок 8 січня. Я прокинулася дуже рано. <laughs> Чомусь о 4 годині прокинулася і вже не можу спати. Якось ще годинку заставляла себе заснути, але, на жаль, це не вдалося. Тому, поглянувши у вікно і побачивши там сніг, якось мене <laughs> це трішки, так, знаєте, порадувало. Я вирішила зняти підключення, чому відкладати на вечір, коли є декілька вільних хвилин, щоб відзняти, а також трішки щось, можливо, пов'язати. Закінчився шалений тиждень стартів, де ми розпочинали нові процеси, і продовжується тиждень магічного кубика. Тобто він розпочинається сьогодні. Оленка нам уже вчора викинула кубики в чаті. Я вчора вже склала список і хочу з вами поділитися, що ж під яким номером у мене буде. І так, під номером 1 у мене книга. Вибачайте, що так написано не дуже гарно. Під номером 2 у мене жилетка, під номером 3 у мене сукня, 4 знову жилетка, тому що я хочу сукню і жилетку дуже гарно просунути. Під номером 5 у мене вишиванка і під номером 6 знову ж таки сукня. Тобто, якщо попадає номер 2 і 4, то я в'яжу жилетку, якщо номер 3 і 6, то я в'яжу сукню. І от нам на сьогодні Оленка викинула кубики і попала моя сукня. Тому буду працювати тільки з нею сьогодні, а далі вже подивимося. Тому що книгу, я так думаю, буду читати і поза <laughs> спільником. Якось так трішки вже цікавенько виявилося. Прочитала більше половини і вже хочеться дочитати, дізнатися аж кінець, <laughs> розв'язку цього всього. Так що, зараз я витягую свою сукню, я її потрішки пов'язую, але процес іде не так, як би хотілося, тому що ось ці всі перехрещення, вони даються в знаки. Так, я ось тут буквально відв'язала від початку ряду зовсім трішки. Переходжу, тому що... Так, і зараз поставимо маркерочок, щоб бачити, де наш початок нашого в'язання. І будемо працювати з вами сьогодні.
Буде попадати, не буде попадати, подивимося. Я не знаю, буду я підключатися протягом тижня, не буду. Ось це маркер стоїть. Мені ще тут потрібно, щоб я бачила, скільки мені ще хоча б 2 см треба пров'язати до закінчення регланної лінії. Повільно йде мій процесик, але що зробиш? Розгортати вам його не буду, вже будете дивитися у звіті про мою сукню. Це я в'яжу в спільнику «Моя сукня», яким організатором є я. В принципі, хто хоче в'язати сукню, той може приєднатися і звітувати. Тут немає у нас там жодних правил. Просто в'яжете і звітуєте під хештегом «Моя сукня». Список учасників я зробила, там можна в чат перейти для спілкування, підтримки і таке інше. Тому будемо працювати. Подивимося, що з цього вийде. Вітаю вас! Сьогодні у нас вечір вівторка, і я хочу поставити маркерочок на своєму процесі. Чесно кажучи, сьогодні зранку хотіла прокинутися раніше і пов'язати, але мало того, що вчасно не прокинулася, <laughs> мало того, що раніше не прокинулася, я взагалі вчасно не прокинулася. І так, у мене на сьогодні у нас випали кубики номер 3 і номер 4. Номер 3 – це у мене сукня. Я її показувати не буду, так як я її просувала вчора ввечері, а на сьогодні нам випав номер ще 4, і я хочу поставити маркерочок, щоб показати, скільки ж я пров'яжу. В'яжу під номером 4 у мене жилетка для доньки, я її також поставила ще під номером 2, щоб максимальненько просунути. Ось щось уже таке намагається вийти. Так що в'яжу, ставлю маркерочок тут, де я зупинилася, і буду щось просувати. Не знаю, сьогодні чи може завтра зранку, ну, одним словом, буду щось працювати. Цей процес, в принципі, так більш-менш швиденько йде. Хоча, ну, набагато швидше, ніж сукня. Сукня щось у мене тормозиться, тормозиться і не на жарт. Так, вимикаюся, можливо, завтра зранку буде підключення. А, мабуть, таки зранку не буде, буде з вечора. Все, до завтра. Зняла телефон зі штативу. Дивлюся, Оленка вже викинула на середу кубики. І випали 1 і 4. Тобто 4 – це у мене знову ж таки жилетка, і 1 – це у мене книжка. Книга моя. Я вчора читала, сьогодні не читала, мабуть, не буду читати. Я дочитала до 30-го розділу. Ви бачите, яка в мене закладка? Ну, от як шкарпетки їхала в село, взяла з собою книгу, взяла з собою в'язати шкарпетки. Шкарпетки дов'язала, залишила в селі. Книгу розпочала читати, і ось така у мене закладка. <laughs> Вже дочитаю. Так, я до 30-го розділу дочитала.
Подивимося, скільки я зможу прочитати за завтра. Так що до зустрічі вже, скоріше за все, в четвер. Дівчатка, вітаю! Сьогодні субота, і я готуюся знімати відео. Що ж я намагічила за цей тиждень, точніше не тиждень, а 5 днів. Відзніму вже сьогодні шматочки, покажу вам, а понеділок ви вже дане відео побачите. Мої вітання! І от останнє підключення. У мене сьогодні субота. Ще, звісно, можна було пов'язати, навіть у неділю можна було пов'язати, потім відзняти. Але, дівчатка, я вирішила відзняти дане відео. Мабуть, завтра буду займатися монтажем і вже його ви побачите у понеділок. Тому що на сьогодні в мене субота, і я запланувала вже там інший вихід іншого відео по іншому спільнику, а 2 дні підряд якось, знаєте, викладати відео, ну, можливо, не зовсім є доречним, тому що зовсім мало тоді переглядів, хай трішки <laughs> розтягнемо це задоволення. І так, до чого я веду? Закінчився магічний кубик, тиждень нашої магії, і я хочу показати, що ж мені вдалося пов'язати. Я не підключалася, не показувала своїх просувань, тому що, ну, я думаю, так не цікаво буде дивитися. І перш за все, першим моїм процесом це була книга, дочитати книгу. Другим моїм процесом це була жилетка, навіть не дочитати, а почитати її <laughs> треба було. Другим процесом це жилетка для доньки. Третій процес це сукня. Четвертий процес, знову ж таки, та ж сама жилетка, тому що мені потрібно якнайшвидше закінчити. І п'ятий процес це вишиванка. І шостим процесом знову ж була таки моя сукня. І так, дівчатка, у нас 5 днів Оленка викидала нам кубики. Найчастіше нам попадалася трійка, вона випала нам 3 дні. Четвірка нам і одиничка випала один раз. І шестірка нам випала двічі, четвірка двічі, а четвірка двічі, я сказала один, да? Двійка один раз і п'ятірка один раз. Ну, розпочнемо з того, що я буду говорити вам по процесах і в загальному, що я змогла за ці дні пров'язати і прочитати. В якомусь попередньому підключенні, це, мабуть, за середу, я показувала вам, що я там на якійсь сторінці, на якомусь там 32, здається, був розділ 32. Я дочитала дану книжечку, дівчата. Ого, щось деренчить.
Я дочитала дану книжечку. Що я можу вам сказати? Така, знаєте, життєва книга. Ну, хто матиме змогу і бажання, можете прочитати, хто любить ось такі любовні романи, мабуть. Ну, хоча він не зовсім такий, знаєте, любовний. Але все закінчується хеппі-ендом. Непогана книга, можу вам зачитати анотацію. Це Марія, шкільна вчителька, мама двох маленьких діток і дружина Романа, з яким вона живе просто за звичкою і ніяк не через кохання. Просто звикла та й живе. І немає ні пристрасті, ні почуттів, і вона одного дня втомлена зустрічає чоловіка, в якого закохалася з першого погляду. Ну і все закрутилося, завертілося. Так що, якщо хто хоче, можете почитати ось таку книгу. Цікава. Так, другим моїм процесом це була жилетка. Другий і четвертий, під номером 2 і під номером 4 вона в мене. І, дівчатка, вона нам випадала два рази. Це у вівторок і у середу. Я ще її сьогодні активно в'язала, тому що мені хотілося її просунути якомога більше. Так, вже вчора, чесно кажучи, думала, що мені прийдеться її розпускати, тому що щось вона мені здалася якоюсь замаленькою. Але приміряли на доньку, в неї є просто така вже в'язана одна, вона сама собі в'язала, оверсайз така жилетка. І вона говорила, що хотіла б десь приблизно такої ж ширини. Але коли я приміряла, то вона взагалі не такої була ширини. Потім ми з нею приміряли на неї. Ну, в принципі, так, більш-менш нормально. Я просто боюся, дівчатка мені писали, що говорили, що твід після прання усихає. От мене оце <laughs> питання тепер бентежить, чи не всохне моя жилетка. Але вона сказала, в'яжи. Ну, я в'яжу, дівчата, в'яжу. Що з цього виходить, ось якась дірочка вийшла в мене тут, хоча вони тут ось кругом є. Так, ось у мене був маркерочок і ось такі мої просування. В'яжеться на одному диханні дуже гарно, дуже легко, тому нічого тут страшного такого немає. Я на цьому процесі відпочиваю, хоч тут є такий нескладний візеруночок, який я придумала, сама собі його так скомпонувала для того, щоб пряжу трішки стабілізувати і вона не косила, не від'їжджала, тому що дана пряжа дуже і дуже косить. Кому цікаво, це пряжа ось така Олімпус якась, так, 270 метрів на 100 грам. Не пам'ятаю я її складу, але тут щось таке вовняне є, тому що вона дуже-дуже тепла. Я в'язала собі капор в поєднанні із Здається, я купувала якийсь ангора, чи не ангора, не пам'ятаю, що то була за ниточка така бобінна тоненька. І я з нею зміксувала з цією ниточкою, зміксувала з тією ниточкою, і вийшов у мене капор, ну він дуже теплий, дівчатка, класний такий, знаєте, мені подобається. От і жилетку в'яжу вже без ніякого підмоту, будемо дивитися, що з цього вийде. Так що я попрацювала непогано, я задоволена жилеткою і задоволена тим, наскільки я її змогла просунути за ці 6 днів. Навіть не 6, а вже якщо рахувати, то це було з вівторка, то 5. Так, далі моїм процесом була сукня. Моя сукня, дівчатка. Покажу вам не всю сукню, тому що в спільному проєкті «Моя сукня», який я організувала, не можна показувати. В принципі, в цих можна... Ой, заплуталося все, що можна. В принципі, можна з ними ходити по цих процесах, але особливо розповідати не потрібно. По цих магічних кубиках, стартах і таке інше. Дівчатка, ось мій маркерочок, який ми ставили, і ось скільки я змогла просунути. Перейшла ось тут підрізів, щось у мене тут намотано, треба це все повідрізати. Підрізи зробила, трішки пров'язала після підрізів. Зовсім-зовсім небагато. Так що у якомусь звітному відео по СП «Моя сукня» ви побачите уже далі просування. Треба трішки її в'язати. Взагалі хотілося дов'язати раніше його, але не бачите мені сукні, мабуть, цієї зими. Спиці номер 3, тому не дуже так, знаєте, швидко в'яжеться. Ще й пряжа така, що вона любить тікати від мене. Я ловлю ті петельки, особливо, коли там треба переставляти, це щось з чимось. І ще одним моїм процесом, дівчатка, це вишиванка. В попередньому підключенні ви бачили, що у мене там було вишито. Зараз я вам покажу, що є наразі. Ось так. Я не пам'ятаю, чи я п'яльця ось ці переставляла, чи я переставляла, потім вам показувала. Не пам'ятаю взагалі, як там було, але я вишила так, знаєте, непогано. Ось це я взагалі сьогодні вишила, тому, ну, тобто помаленьку я працюю. Мені процес подобається. Я в якомусь відео, в стартах, здається, питала, чи мені ось тут дошивати. Так, я дошила тут один хрестик, але ж тепер в мене <laughs> виникла знову проблема. Мені треба ось тут ось такий же ж елемент нашити ось сюди. Моя голка для цього не годиться, тому що ось по цій канві можна класно нею вишивати, а ось по цій тканині вже так не вийде. Тому мені потрібна буде голка більш з гострішим кінчиком.
Так, в принципі, ось цей, якщо сюди вишиється, то буде більш-менш нормальний елемент. То я вже і тут зроблю точно так. Дошию ось сюди і буде все окей. Я думаю, буде все гарно виглядати. Ось такі, дівчатка, в мене справи. Так я попрацювала на цьому тижні. Я задоволена цим процесом, так, знаєте, гарно задоволена. І мені дуже подобається те, що виходить. Просто, просто дуже-дуже подобається. І, знаєте, так от якось, ну, я думаю, поки ось ці перейдуть уже, ось ці зрізи, як закінчаться, що я вийду на рівне полотно, там уже взагалі робота полетить, тому що я тут щось починаю там вираховувати, придумувати, як його краще скомпонувати, а там уже буде все як по маслу. І ще потрібно буде зашивати рукавчики. Так що будемо працювати. І я думаю, буду вам показувати десь в якихось підключеннях буду вам показувати. Так що ось так я попрацювала на цьому тижні. Всіма процесами я задоволена. Якось так складалися обставини, що я досить непогано працювала, досить багатенько я в'язала, а також вишивала. І мені це дуже і дуже подобається. Дякую, що були зі мною. В описі під даним відео ви, звісно, побачите посилання на Оленку та усіх учасників даного спільника, які в'язали з нами, а також не в'язали, щось там просували у магічному кубику січня. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо написати коментар. Мені дуже подобається читати ваші коментарі. Всього найкращого, а також ще поставте вподобайку. Це просуває україномовний контент. Пока-пока!